Як усе закрутилося? Слухай, ну, Артеме, ти хлопець розумний, повинен розуміти, випадковостей не буває. Ти тут не
Угу.
Іди!
дарма, ти багато знаєш. І я раджу тобі не темнити. І я допоможу тобі. Ми ж з тобою хто?
Та йди нафіг.
Мушкетери! Один за всіх і всі за одного. А ось у товаришів з ордену інше гасло, усе для нас. Цей ваш бункер. Кому він дістанеться, тому й жити. Це остання війна буде, Артем, і ми до неї готувалися. У нас сила.
Трындець. Короче, що нацисти, то вони однакові. Капець їх толпа. Ну, Павло, тобі гайки.
Зичимо здоров'я, товаришу генерале.
Товаришу Морозов? Радий, радий. Я думав, що ви полегли смертю хоробрих.
Був у полоні, Чеславе Андрійовичу. Ось рейнджер врятував.
Який збіг. Лісницький, ви також рейнджер.
Де він?
Знаєте його?
Так точно. Це Артем, довірена особа Мельника.
Ще один криса.
Вони разом знайшли Д шість, а згодом він відзначився у багатьох операціях.
Ну що ж, радий знайомству, товаришу Артеме.
І тобі кришка.
Гадаю, нам є що запропонувати один одному. Спровадьте товариша до перемовної.